Ці переговори, які були, власне
Вітаю.
Доброго ранку.
кажучи, пройшли цими вихідними і в п'ятницю.
Вітаю.
Здравствуйте.
Доброго ранку.
Вітаю.
Доброго. Ви такий молодий політолог. Скільки вам років?
двадцять шість.
Боже, Аліна вже, вже клинці підбиває.
Просто розумний, молодий.
Як ви оцінюєте, Юрій, переговори, які відбулися наприкінці тижня, так, на вихідних, між опозицією і владою? Їх результат?
Ну, ви знаєте, от саме цей процес переговорами назвати дуже складно.
Чому?
Е, тому що е, конфлікт триває вже більше двох місяців.
А що це таке? Так.
І за цей час влада жодного разу не пішла на поступки народу, жодного разу не пішла на поступки опозиції. Е, що сталося насправді в п'ятницю? Е, на мою думку, це типова технологія, по-перше, розколу переговорної групи, по-друге, відтягування часу. Чому? Е, Хто представляє переговорну групу? Троє політиків з різних політичних сил, е, зі схожими цілями, з високими амбіціями. Вони хоч і є однодумці, вони не є політичні опоненти, але вони є конкуренти.
Угу.
Тому
Це вважаєте тимчасова коаліція?
це не тимчасова коаліція, тому що в них немає іншого виходу. Вони змушені бути разом, їх це заставляє народ.
Чи ви навіть вважаєте, що це не коаліція?
Е, ні, це <laughs> в будь-якому разі це коаліція, але я ж про що говорю, вони є конкуренти, так само як ви всі. Ви всі колеги, але, можливо, між собою хтось з вас конкурує, так?
Ми ненавидимо один одного.
Угу. Ну-ну-ну, продовжуйте.
Е, і що відбувається? Переговорна група, яка представляє владу, робить пропозицію. Е, Арсеній Яценюк – прем'єр-міністр.
Угу.
Хоча е, опозиційні еліти, народ все частіше говорить, що наш лідер Кличко.
Угу.
Угу.
Натомість, що пропонують Кличку? Принизливу посаду віце-прем'єра
Віце-прем'єр з гуманітарних питань.
З гуманітарних питань.
і з гуманітарних питань, в чому Кличко, напевно, дуже розбирається,
А він гуманітарій. Угу.
Так, взагалі не розбирається.
е, і е, можливість взяти участь у дебатах. Е, на що спрямована ця технологія? На те, щоб розколоти переговорну групу, і в той же час залишається Олег Тягнибок, якому не запропонували навіть міністра, не знаю, там,
Угу.
Транспорту.
фізкультури.
Угу.
Е, ця технологія спрямована на те, щоб розколоти переговорну групу, посіяти між ними розбрат, грубо кажучи, там дати одну гривню, щоб поділилися троє колядників. Ну, це ж неможливо.
Виступав Порошенко вже і сказав, що вони думали, що ми відмовимося, да, заради розколу. Воно, в принципі, лунала заява Порошенка про те, що вони готові взяти на себе відповідальність, змінивши умови, так, змінивши умови. Але, знову ж таки, правий фронт, який зараз існує на вулиці Грушевського, відмовляється приймати будь-які рішення, причому щотижня виставляючи якісь нові умови. От, що, як буде розвиватися ситуація далі, на вашу думку? І на думку ваших колег, знову ж таки, ви спілкуєтеся.
Тут є принципова відмінність між так званою сценою Майдану, яка представляє політиків, і Майданом, який представляє народ і різні течії, більш радикальні, менш радикальні. Вся проблема в тому, що сцена просто хоче змінити владу.
Умовно кажучи, хоче зайняти чиїсь місця.
Тобто є сцена, є Майдан.
Є сцен, поки що так виглядає. А Майдан е, хоче змінити систему, він хоче змінити країну. В цьому і є принципова різниця. Якщо ми хочемо принципово змінити країну, е, нам замало посади прем'єр-міністра, нам замало повернення до Конституції. Е, тому і радикальне крило Майдану, тому і правий сектор, тому і громадськість кожного разу виставляють все нові і нові умови.
Зачекайте, а як тоді треба вести перемовини і чи взагалі треба їх вести в такому випадку, щоб досягнути максимальних результатів е, в тій ситуації, яка склалася?
І хто має бути задіяний в цих перемовинах?
Так.
Якщо...
Це дуже, дуже важливе питання. Я хотів якраз про це сказати. Серед трьох лідерів опозиції немає жодної людини, яка може говорити з Януковичем його мовою.
Угу.
Оце принципова проблема.
А яка це мова?
Це блатня... Як? Чи що?
Така, як ви сказали, мова. Це дуже, це максимально жорстка розмова, максимально на підвищених тонах.
Такий...
Конкретно.
Так, е- говорять, що такий самий стиль переговорів Володимира Путіна, це я неодноразово чув від
Угу.
Отакий...
політиків, е- ще гірший.
Ні, цитатами. <laughs> Чи так?
Тобто з Володимиром Путіном не може вести переговори ніхто, бо як тільки закінчується протокольна зйомка, закриваються двері, відразу починається психологічний тиск, пресинг, після якого будь-який переговорник там готовий погодитися на будь-що.
Репліками.
І в цьому проблема так само лідерів опозиції. Вони не можуть говорити на рівних з Януковичем.
Та ви що?
Дивіться, якщо, наприклад, переговори е, от проведуться, да, і закінчаться бійкою, чи можливо це взагалі такий от варіант?
Так зач... Зачекайте, а хто...
І що буде, що буде, який буде результат, якщо бійкою закінчаться переговори?
Ми не...
Ну, якщо бійкою закінчаться переговори, розуміючи, що у переговорній групі є боксер-важковаговик, то вони можуть закінчитися дуже трагічно.
Кличко.
Ну там же є охорона, знову ж таки, ну це напівабсурдно.
Там Лукаш вступиться за
Да.
Ну, це
Януковича, якщо що.
Ви сказали, що...
мало ймовірно.
Чекай секунду, ми не почали відповідь на головне питання. Хто все-таки має вести ці переговори?
Давай.
Е, Прізвища конкретні назвати?
Можливо.
Якщо є.
Е, ну, на мою думку, це повинні бути люди прийнятні для Майдану, прийнятні для опозиції
Можливо, комендант Майдану?
Зачекайте, ні. Хто... Так, так, так. Прийняті для Майдану і...
і е, комфортні для Януковича.
Хто ці люди прийняті для Майдану?
Е, хто ці люди прийнятні на Майдану, сказати складно, тому що <laughs> вони повинні пройти.
Ну, на вашу думку.
Е, на мою думку, переговорна група може складатися е, з е, представника церкви однієї,
Угу.
Угу.
Української православної церкви Московського патріархату.
А чому московського?
Там є комфортні для Януковича і прийнятні для Майдану.
А, так.
Там є єпископи, прийнятні для Майдану, той самий єпископ Антоній, який, в принципі, не є, скажімо так, радикально проросійський, він може влаштувати Майдан і він може бути комфортний для Януковича.
От.
А хто прийнятний, на вашу думку, для правого сектора? Він же ж ні з чим не погоджується, переважно, да, окрім Майдану. Вони ведуть активні бойові дії, так би мовити.
Розумієте, правий сектор – це не та сила, яка зацікавлена в тому, щоб бути представленою в переговорах. Для правого сектору достатньо виконання їхніх умов, тобто це не ті хлопці, які будуть ходити там в адміністрацію президента. У даному випадку для правого сектора авторитетом, як і для всього Майдану, для всього радикального і нерадикального громадського крила Майдану, є Андрій Парубій.
Угу.
Угу.
Умовно кажучи, якщо ця людина скаже: хлопці, все в порядку, я контролюю, я простежу, все буде добре, для них цього достатньо, тому що вони не політики.
Угу.
І вони, вони не є медійні особи, вони не є громадські діячі, які будуть виставляти, там, умовно кажучи, вимогу там, на одна, одна людина-переговорник від, від нашого крила.
Вони отамана слухають.
Юрій, наостанок можете спрогнозувати подальший хід перемовин, що в результаті може бути? Ну, хоча б ваші прогнози на майбутнє, на найближче.
Ви знаєте, навіть найбільш сміливі експерти не робили прогнозів, що через тиждень в Україні охопленою бунтами буде там дев'яносто відсотків нашої території, там, не враховуючи Донецька і Криму. Дуже складно робити будь-які переговори. Якщо дивитися там з перспективою на один день вперед, тобто на завтра, все залежатиме від того, чи збереться фізично двісті двадцять шість депутатів з більшості у Верховній Раді, саме фізично.
Більшість, так.
Якщо вони зберуться, тобто цих людей знову зможуть використати і їхніми руками проголосити надзвичайний стан.
Юрій Палійчук був політолог, був в ранкових курасанах. Ми далі продовжимо і повернемося, буде ще цікавіше. Залишайтеся. Дякую, Юрій.
Дякуємо вам.
Дякую.